Коли приходить осінь і перші заморозки нагадують, що зима вже не за горами, у селянина з'являється нова турбота – як підготувати курник до холодів. Бо хоч курка – птах витривалий, та все ж вона не любить протягів, сирості й холоду. У теплі, сухості та світлі вона не лише краще несе яйця, а й лишається здоровою, не застуджується, не хворіє на нежить чи пронос. У зимовий час курник стає для неї домом, захистом і гарантією виживання. Тому правильна підготовка приміщення – це не просто обов'язок господаря, а запорука спокійної зими, без втрат і зайвих проблем. Зігрітися курка сама може лише рухом і хорошою підстилкою, але навіть найкраща підстилка не допоможе, якщо самому курнику гуляє вітер або капає зі стелі конденсат. Багато господарів нехтують утепленням, мовляв, кури витримають і мороз, але потім дивуються, чому несучість впала, а гребінці в курей посиніли від обмороження. Тепло – так це не розкіш, це умова нормального життя. Адже коли температура у курнику опускається нижче плюс 5 градусів, птиця витрачає всі сили на обігрів тіла, а не на несіння яєць. І тоді господар замість кошика яєць отримує щодня лише кілька штук або й зовсім нічого. Ще одна важлива річ – вологість. Здається, що влітку на неї ніхто не звертає уваги, бо все швидко висихає. Але взимку навіть невелика сирість може обернутися бідою. Коли у курнику волого, там з'являється грибок, аміачний запах, злипається пір'я, а лапи мерзнуть у вологій підстилці. Кури починають кашляти, чхати, а іноді й падати одна за одною. Тож боротьба з вологою – це теж частина зимової підготовки. І вона починається не тоді, коли вже з'явився запах, а ще восени, коли господар проходить кожен куток, перевіряє щілини, стики, дах і підлогу. Багато старших господарів казали: як підготуєш курник восени, так і зимуєш. У цьому є велика правда. Добре провітрене, утеплене, чисте приміщення – це як тепла хата для людей. Там і курка спокійна, і господар має менше клопоту. Бо коли взимку все зроблено як слід, не треба щоранку бігти з ліхтариком у мороз, перевіряти, чи не примерзла вода в поїлці, чи не змерзла птиця на сідалі. Якщо ж усе зробити аби як, тоді вся зима проходить у турботах і переробках. А кури хворіють, линяють невчасно і майже не несуться.
Зима – це не просто випробування холодом, це перевірка господарського розуму. Бо хто готує заздалегідь, той має спокій, а хто відкладає до останнього, той потім бігає з сокирою і плівкою в заметах. Добрий господар знає: у жовтні треба не тільки скласти дрова й засолити капусту, а й перевірити дах курника, замазати щілини, оглянути вікна, двері і зробити все, щоб кури не потерпали. Це турбота, що повертається сторицею, бо здорові кури – це яйця, м'ясо і менше витрат на ліки. Ще один момент, про який часто забувають – освітлення. Узимку день короткий, а кури, як і люди, реагують на світло. Якщо в курнику темно, вони неохоче встають, менше рухаються, перестають нестися. Тому господар має подбати і про лампу – просту, економну, але надійну, щоб день у пташнику тривав хоча б 12 годин. Без цього ніяке тепло не врятує ситуацію. Курка повинна бачити корм, напувалку, відчувати, що день триває. Це стимулює її обмін речовин і допомагає пережити зиму без стресу. Окремо треба сказати і про чистоту. Восени не можна просто закрити сезон і лишити все як є. Після літа у курнику залишається багато пилу, пір'я, сміття, іноді паразити. Якщо не провести прибирання і дезінфекцію, взимку це все стане розсадником хвороб. І тоді будь-яке утеплення не допоможе. Тому ще до першого снігу треба винести стару підстилку, обпалити сідала, побілити стіни, обробити кути від кліщів і бліх. Краще витратити день на цю роботу восени, ніж потім лікувати все поголів'я взимку. Підготовка курника до зими – це не одномоментна справа, а ціла послідовність дій. Треба перевірити утеплення, вентиляцію, зробити дезінфекцію, замінити підстилку, подбати про освітлення. І кожен із цих пунктів має своє значення, бо навіть найменша недбалість може дати про себе знати у найхолоднішу ніч, коли курка замість спати спокійно тулиться до сусідки, щоб зігрітися. А гарно підготовлений курник – це затишок і тепло, у якому чути лише тихе курликання, запах свіжої соломи й спокій господаря, який знає, що зробив усе правильно. Зима в селі – це пора, коли все навколо ніби завмирає. Але саме тоді видно справжнє господарювання. Бо хто дбає про своє подвір'я, той і взимку має лад. І курник вон – це маленький, але дуже важливий елемент цього ладу. Він показує, наскільки людина поважає свою працю і своїх тварин. Тож не шкодуй часу на підготовку. Зроби все з розумом, і тоді вся зима пройде без клопоту, а кури віддячать тобі теплом своїх гнізд і добрими яйцями навіть у найсуворіший мороз.
Коли господар береться утеплювати курник, то починати треба не з того, щоб одразу оббивати все дошками чи пінопластом, а з уважного огляду будівлі. Часто біда не в самому холоді, а у протягах, через які тепло просто тікає. Треба пройтися по всіх кутах, перевірити, звідки тягне: під вікном, біля дверей, між дошками чи під покрівлею. Навіть маленька щілина може звести нанівець усі зусилля. Тому перше завдання – закрити отвори, замазати тріщини глиною або сумішшю глини з соломою, як це робили здавна. Якщо є змога, можна використати монтажну піну або мішковину, але головне, щоб не було дірок, через які заходить холодне повітря. Коли щілини прибрано, тоді можна думати про утеплення стін. У старих курниках, зроблених із дощок, добре допомагає звичайна тирса або сухе листя. Їх набивають у проміжки між подвійними стінами або просто прибивають мішковину, а за нею насипають шар тирси. Такий спосіб дешевий і дієвий. Головне – не використовувати вологий матеріал, щоб не завелась пліснява. Хто має новіші будівлі, може скористатися пінопластом, старими матрацами, ковдрами чи мішками з соломою. Усе це працює, якщо не закриває вентиляційних отворів. Бо без повітря у курнику стане не тепліше, а гірше. Вентиляція – це те, про що забувають, коли намагаються зробити якнайтепліше. Але теплий курник без свіжого повітря – як хата без вікон. У ньому швидко накопичується волога, пара від подиху й посліду, а потім усе це осідає на стінах і стелі, перетворюючи тепло на сирість. Кури дихають важко, гребінці стають темними, з'являється запах аміаку, і несучість падає. Тому навіть у найморозніший період вентиляція має працювати. Найпростіше – зробити два отвори. Один внизу, біля підлоги, щоб заходило свіже повітря, інший під стелею, щоб виходило вологе і тепле. Їх можна прикрити сіточкою від мишей і зробити заслінки, щоб регулювати потік повітря в залежності від погоди. Є старий народний спосіб перевірити вентиляцію: запаліть у курнику свічку чи сірник. Якщо вогонь тягне в один бік, тяга є, а якщо полум'я стоїть рівно або гасне, значить, треба чистити або збільшувати отвір. Дехто ставить трубу з коліном, щоб не задувало вітром, і це теж правильний підхід. Головне, щоб свіже повітря потрапляло, але не створювало протягів. Курка боїться не холоду, а саме різких потоків повітря. Тому вентиляційні отвори слід робити так, щоб вони не дули прямо на сідала або гнізда. Найкраще, коли вітер проходить над головами птахів і виходить через верхній отвір. Щодо підлоги, то вона має бути не лише чистою, а й теплою.
Якщо в курнику земляна підлога, її треба вистелити товстим шаром соломи або тирси. А ще краще спочатку покласти старі дошки чи навіть мішки з сухими опилками. Тоді знизу не тягне холод і тепло тримається довше. Якщо підлога дерев'яна, перевірте, чи немає щілин, звідки йде холод. Знизу можна набити рубероїд або шматки поліетилену, але знову ж таки без фанатизму, щоб не створити парниковий ефект і не допустити накопичення вологи. Дах курника – це ще одна важлива деталь. Узимку через нього втрачається найбільше тепла. Якщо є горище, його треба засипати сухими тирсою або соломою. Якщо горища немає, можна просто набити зверху старі ковдри чи мати, а потім накрити поліетиленом, щоб не промокало. Але завжди треба стежити, щоб не з'являвся конденсат. Вологий дах – це біда, бо каплі води падають на підстилку та починає гнити. Краще зробити невелику вентиляцію під покрівлею, ніж потім сушити все приміщення. Стіни можна побілити вапном з додаванням мідного купоросу. Це не лише утеплює, а й дезінфікує. Так робили наші діди. Побілений курник виглядає чисто, світло, та й мікроби там не приживаються. Дехто після побілки обтягує зсередини стіни мішковиною, що додає ще трохи тепла. Важливо, щоб усі матеріали були сухими й без цвілі, бо зайва волога – ворог у будь-якому утепленні. Двері та вікна теж заслуговують уваги. Їх варто ущільнити, повісити завісу або навіть стару ковдру, щоб при відкриванні не впускався холод. Але вікно потрібно залишити робочим, через нього вдень має потрапляти світло. Найкраще, коли воно розташоване на південному боці, тоді сонце допомагає обігрівати приміщення навіть узимку. Скло треба помити, бо через бруд воно не пропускає достатньо світла, а світло для курей не менш важливе, ніж тепло. У деяких господарів стоять лампи, і це добре. Але варто обирати не надто яскраве світло, достатньо теплої жовтої лампи потужністю 40-60 Вт. Можна поставити її на таймер, щоб світло вмикалося вранці раніше і вимикалося ввечері пізніше, подовжуючи день для курей. Головне – не вішати лампу низько, щоб птахи її не зачепили. Краще встановити плафон або металеву сітку. Тоді тепло трохи додається і світло рівномірне. Утеплення курника – це справа, де важлива не розкіш, а розумна достатність. Не треба робити термос, у якому птах задихається, і не можна залишати голі дошки, через які вітер свище. Треба знайти золоту середину, щоб було тепло, сухо і свіже. Тоді кури почуватимуться добре, не мерзнутимуть, матимуть здоровий вигляд і продовжать нести яйця навіть у лютому.
І тоді господар знатиме, що його праця не даремна, бо правильне утеплення – це запорука спокійної, стабільної зими, коли і в мороз, і в заметіль у курнику панує тиша, сухість і приємне тепло, а на сідалах сидить задоволене, здорове птаство. Перед тим, як заводити нову підстилку і остаточно закривати курник на зиму, треба провести справжню генеральну чистку й дезінфекцію. Це не формальність, а найважливіший етап, який визначає, чи буде курка здорова, чи не заведуться паразити, і чи зможе господар спати спокійно. Бо, як кажуть старі люди, нечистий курник – то не курник, а лікарня для курей. І в цьому є велика правда. За літо у приміщенні накопичується пил, послід, жир з пір'я, залишки корму – усе це створює ідеальні умови для кліщів, вошей, бліх і всілякої дрібноти, яка потім мучить птахів узимку. Тому восени треба прибрати все до останньої соломинки. Починають дезінфекцію завжди з механічного очищення. Спершу винести всю стару підстилку, гнізда, дошки, навіть поїлки і годівниці. Краще все виносити на подвір'я, де можна обпалити або добре вимити. Стару підстилку, якщо вона зіпсована чи волога, краще не залишати для компосту, а спалити. У ній часто сидять яйця паразитів, які можуть пережити мороз. Стіни, сідала, кути треба обмести віником або щіткою, зняти павутину, пил і залишки бруду. Потім беруть розчин гарячої води з содою або золи. Це старий, але дуже дієвий засіб. Ним миють усе, що можна – дошки, гнізда, жердини. Коли все просохне, переходять до побілки. Побілка не просто для краси. Вапно вбиває мікробів, грибок і личинки комах. Для побілки беруть свіжогашене вапно, близько 2 кілограмів на відро води, додають трохи мідного купоросу або кухонної солі, щоб посилити ефект. Потім широкою щіткою білять стіни, стелю, навіть кути й щілини. Коли побілка підсихає, приміщення стає світлішим і чистішим, а запах вапна відлякує паразитів. Такий спосіб простий і дешевий, але дуже ефективний. Дехто ще обпалює металеві частини сірником або паяльною лампою. Це додатково знищує кліщів, які можуть ховатися в тріщинах. Є й інші способи дезінфекції, якщо хочеться зробити по-сучасному.
У ветеринарних аптеках продаються спеціальні засоби Бровадес Плюс, Вірконс та інші. Ними можна обробити стіни і підлогу з пульверизатора, а потім добре провітрити приміщення. Але навіть без цих препаратів можна обійтися, народні методи працюють не гірше. Дехто обкурює курник сіркою. Ставлять на металеву миску шматок сірчаної шашки або сірчаного порошку, підпалюють і зачиняють двері на кілька годин. Дим проникає у всі щілини і виганяє паразитів. Після такої обробки треба добре провітрити курник не менше доби, щоб запах сірки вивітрився. Паразити – це справжня біда, особливо в холодну пору, коли кури більше сидять у приміщенні. Найчастіше у курнику заводяться курячі кліщі, пухоїди та блохи. Вони кусають птахів, висмоктують кров, через що кури стають нервовими, перестають нести яйця, худнуть і навіть гинуть від виснаження. Щоб цього не сталося, треба діяти наперед. Після дезінфекції можна обробити всі сідала й гнізда деревним попелом або сумішшю попелу з піском. Цей простий засіб діє як природний дезінфектор. Кури самі люблять купатися в попелі. Це їхній природний спосіб позбавлення від паразитів. Добре поставити в курнику або в загороді коробку з сумішшю піску і попелу, щоб птахи могли купатися там узимку. Старі господарі радять також насипати під сідала суху полин або пижмо. Їх запах не подобається бліхам і кліщам, а ще створює приємну свіжість у приміщенні. Дехто додає в побілку або у воду для миття кілька крапель дьогтю чи оцту. Запах відлякує паразитів і дезінфікує. Такі прості засоби діють без хімії і не шкодять самим птахам. Важливо робити все послідовно: спочатку прибрати, потім вимити, побілити, провітрити і тільки після цього насипати нову підстилку. Годівниці і поїлки теж треба ретельно вимити гарячою водою із содою чи сіллю. Якщо є пластик або метал, можна навіть обшпарити окропом. Взимку залишки корму швидко псуються, а якщо влітку там оселилися бактерії, вони тільки й чекають, щоб перейти на ослаблених курей. Тому чистота – це не дрібниця, а справжня профілактика хвороб. Коли все блищить і пахне свіжістю, тоді й дихати легше, і птиця почувається спокійно. Після дезінфекції потрібно дати курнику відстоятися кілька днів. Нехай він провітриться, висохне, щоб не було зайвої вологості. Потім уже можна повертати гнізда, ставити свіжу солому, посуд і впускати курей.
У цей момент важливо ще раз оглянути всіх птахів. Якщо є ті, що чухаються, мають подразнення на шкірі або розпатлане пір'я, їх варто окремо обробити спеціальним порошком від паразитів або народним засобом – сумішшю тютюнового пилу з попелом. Хворих чи ослаблених курей краще тимчасово відсадити, щоб не заразили решту. Регулярна профілактика – це не розкіш, а звичка доброго господаря. Раз на місяць варто оглядати сідала, перевіряти кути, міняти частину підстилки й оновлювати побілку, якщо треба. Тоді ні кліщ, ні грибок не з'являться. Бо паразити люблять не холод чи тепло, а безлад. Де чисто, там вони не приживаються. І це перевірено не одним поколінням. Наші бабусі, які не мали ні пінопласту, ні хімічних засобів, утримували курей у чистих, сухих і здорових курниках саме завдяки простим речам – попелу, вапну, провітрюванню і уважності. І їхні кури жили довше, не хворіли і давали більше яєць. Отож, дезінфекція – це не раз на рік, а постійна турбота. Як у хаті треба прибирати, так і в курнику, бо чистота – це половина успіху у будь-якому господарстві. А коли курник блищить свіжою побілкою, пахне полином і попелом, а кури спокійно сидять на чистих сідалах, та й тоді господар знає, що все зроблено як треба, і зима мине без бід. Після всіх робіт – утеплення, вентиляції і дезінфекції – приходить черга підстилки. Це не просто солома під ногами, а справжній природний обігрівач і фільтр для вологи. Від неї залежить, чи буде курці тепло, сухо й комфортно, чи навпаки вона мерзнутиме, стоятиме в сирості і хворітиме. Правильна підстилка – це як ковдра, яку треба розстелити з розумом, щоб узимку в курнику панував м'який сухий мікроклімат. У селах завжди казали: яка підстилка, така й несучка. І це не жарт, бо птах, що мерзне лапами, не нестиме яєць навіть при найкращому кормі. Починати треба з основи. Якщо підлога земляна, спершу кладуть шар сухої тирси або торфу товщиною не менше 5 сантиметрів. Цей шар поглинає вологу й запах аміаку, а зверху вже насипають солому або подрібнене сіно. Якщо підлога дерев'яна, також корисно дати нижній шар із тирси, бо дерево з часом вбирає запахи. Найкраща підстилка – це суміш різних матеріалів. Трохи соломи, трохи тирси, трохи торфу. Тоді вона не злежується, не пріє і не мокне. Товщина шару спочатку має бути 10-15 см, але поступово її додають, утворюючи глибоку підстилку до 25-30 см до кінця зими.
Така глибока підстилка працює як природний обігрівач. Знизу вона трохи гріється через мікробіологічні процеси розкладання посліду, і тепло повільно підіймається вгору. Але тут важливо знати міру. Якщо підстилка надто волога або злежана, то вона починає гнити і замість тепла виділяє пари аміаку. Тоді курям важко дихати, вони хворіють на бронхіт, а в господаря сльозяться очі, коли він заходить до приміщення. Щоб цього уникнути, треба регулярно перевертати верхній шар вилами або дерев'яною лопатою. Раз на тиждень легенько розпушити підстилку, і вона знову починає дихати, тримати тепло. Якщо бачите, що підстилка стала сирою, додавайте сухої тирси або соломи зверху. А коли на поверхні з'являється кірка чи неприємний запах, значить, час вичистити частину старої і покласти нову. Є кілька традиційних способів, які перевірені десятками зим. Один із них – підстилка на основі торфу. Торф чудово вбирає вологу і нейтралізує запах аміаку, а ще утримує тепло. Його можна змішувати з соломою або тирсою. Ще один – зола з соломою. У солому додають трохи попелу, який не дає розвиватися бактеріям і паразитам. Старі господарі навіть кидали на підстилку подрібнену лушпиння цибулі або часнику. Воно має природну антисептичну дію і трохи освіжає повітря в курнику. Усе це не вигадки, а досвід поколінь, коли без хімії і дорогих препаратів селяни тримали чисті теплі приміщення. Глибока підстилка має ще одну перевагу. Навесні вона перетворюється на прекрасне добриво. Коли сніг сходить, цю суміш можна винести на город чи компостну яму, і за кілька місяців вона стане м'яким перегноєм, багатим на азот. Це приклад, як у господарстві все замикається в коло. Кури годують родину, а їхній послід потім годує землю, на якій росте новий корм. Але щоб це працювало, підстилка має бути правильною, не мокрою і не смердючою, а живою, дихаючою. Узимку підстилка виконує ще одну функцію – вона дає курям відчуття безпеки. Коли лапам тепло, птиця спокійна, вона не метушиться, не збирається вкупу, не давиться одна одну. У доброму курнику з глибокою підстилкою температура може триматися на кілька градусів вище, ніж на дворі, навіть без обігріву. Це означає, що господар може зекономити на електриці чи дровах. Дехто навіть додає трохи зерна в нижні шари, щоб кури, копирсаючись, самі розпушували підстилку.
Це старий спосіб автоматичного перемішування. І птахи зайняті, і чистота зберігається. Не слід забувати й про контроль вологості. Якщо підлога біля поїлок постійно мокра, треба підставити дерев'яну решітку чи дошку, щоб вода не потрапляла в підстилку. Узимку волога не випаровується швидко, тому навіть кілька крапель можуть створити калюжу, яка з часом розтягнеться по всьому приміщенню. Так само не варто ставити поїлки прямо біля сідал, краще відокремити місце для пиття. І ще одна порада: раз на місяць посипати підстилку тонким шаром сухої золи або вапна пушонки. Це допомагає зберегти її сухою і перешкоджає появі неприємного запаху. Коли приходить весна, не треба чекати, доки підстилка сама перегорить. Варто її поступово вигрібати шар за шаром і виносити на город. Усе, що залишиться на дні, можна залишити як перший шар для нової підстилки наступного сезону, якщо вона суха і без запаху. Але якщо є навіть натяк на гниль, плісняву чи мокрі плями, краще все вичистити до дошок і знову побілити стіни. Це створює чистий старт для нового циклу. Хороша підстилка – це не просто сухий матеріал під ногами, це частина здорової екосистеми курника. Вона поглинає запахи, утримує тепло, робить м'який ґрунт для лап, зберігає чистоту яєць і настрій птахів. І головне, вона допомагає господарю зекономити сили і час, бо там, де чисто і тепло, не треба щодня прибирати і перейматися, чи не захворіють кури. Усе працює природно, як належить у доброму господарстві. Отже, якщо підсумувати, гарна підстилка – це поєднання сухості, глибини і правильного догляду. Її треба постійно перевіряти, підсипати і час від часу перемішувати. Не шкодуйте часу на це, бо підстилка – серце зимового курника. Коли вона в порядку, то й уся пташина сім'я буде здорова, весела і вдячна господареві щоденним яйцем у гнізді. І тоді, навіть у найсуворіший мороз, у курнику пануватиме тепло, спокій і той особливий домашній дух, який відчуває кожен, хто живе і працює на своїй землі.